Засновнику та натхненнику створення мистецького центру «Світовид» встановили пам'ятну дошку. Михайло Петрів долучався і до інших культурно-мистецьких проєктів.
Ми вирішили такою анотаційною інформаційною таблицею відзначити діяльність в нашому місті Михайла Петріва як керівника історико-культурологічного проєкту «Коломия – наше місто». Чисельна кількість історико-культурологічних проєктів, відкриття пам'ятних таблиць, зустрічі з письменниками, науковцями, відновлення в Коломиї січових свят і багато інших знаменних подій в нашому місті, ініційовані Михайлом Петрівим.
Виготовлення пам'ятної дошки – справа коштовна, каже громадський діяч Юрій Плекан. Тому завдяки фонду «Люди нашого краю» вдалося залучити як небайдужих коломиян, так і меценатів.
Це все добровільні такі меценатські кошти, збірки такі. Тут бюджетних коштів не потрібно взагалі. Ми між собою <laughs> телефонні такі зв'язки, зустрічі, особисті зустрічі.
А ще члени фонду планують співпрацювати з міською владою, щоб та сприяла у відкритті таких пам'ятних дощок знаних краян.
Потрібна тільки праця, воля громади, певні кошти. Кошти тут невеликі, незначні кошти. Зі сторони міської влади це тільки сприяння і дозвіл щодо місця встановлення на тому чи іншому фасаді вулиці. Якщо будівля громадська, безперечно, потрібно дозволу міської влади.
Нині ж у фонді «Люди нашого краю» вже планують відкриття ще кількох таких пам'ятних дощок у місті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».